Пацани, всім привіт! Хочу розказати, поділитись з вами таким приколом, як ігри дешеві, безкоштовні, можна так сказати, ігри на PS4. Як це все працює? Блін, працює все дуже просто, в принципі. Я сам, коли от купував плойку, і навіть до того, як хотів купити, для мене таким зупиняючим фактором було це якраз дороговизна дисків. Але прикол в тому, в мене навіть місяця ще немає плойки, я вже переіграв, не знаю, ігор 5-6 вже грав, 4 з них пройшов. І, типа, скажете ви, чуєш, чувак, звідки в тебе стільки бабла на диски, там по косарю з чимось диски, та ні. Це все фігня. Дивіться, розказую вам. По-перше, купив я плойку з бандлом з трьох ігор. Одну з них зразу продав, бо це були гоночки, в принципі, я б, можливо, їх би так для себе і пограв, я трошки погарячився, мабуть, що їх продав, але на стрімі я б їх точно не грав. Ну, це фігня, коротше, це фігня. От, зразу їх продав, продав God of War, коли пройшов. Це у мене вже було плюс косарік, тобто на якісь диски. Купив, знову ж таки, зразу, промоніторив сайти, знайшов, давайте конкретно по іграх, знайшов Detroit за 600 гривень по акції. Купив, пройшов, продав за 600 гривень. За ту саму ціну продав, тобто не втратив нічого. Знайшов, знову ж таки, по акції щось там за 900 з чимось гривень, дві ігри, гра плюс гра. Була акція якась, не пам'ятаю вже на якому магазині. Це був Last of Us, і це було Until Dawn. Тобто, вийшло, що у мене ось ці дві гри в цілому кожна з ігор коштувала 400 з копійками, ну нехай там 450, 470. Дивіться, Last of Us продав вже за 500, тобто <laughs> 20-25 гривень вже в плюсі. <clears throat> Так само Until Dawn продам, мені здається, навіть дорожче, ніж за 500. За 550, я думаю, можна продати. Дивіться, на рахунок продам, не продам, звідки я це все знаю по цінах. Без проблем. Заходиш на той самий OLX, не реклама, не реклама, пацани, ну просто така одна єдина площадка, на якій бушка всяка продається. Вбиваєш в пошук гру, яка тебе цікавить, тобто яку ти хочеш продати, наприклад, щоб знати середню ціну на неї. І, відповідно, дивишся, за скільки хто продає, ставиш більш-менш не саму мінімальну, не саму високу, можливо, чуть-чуть близько до мінімальної, щоб швидше купили. Продаєш без проблем.
Дивись, тепер розказую БУшки на OLX. Так само. З цим трошки складніше, якщо ти не хочеш попасти на бабки. Треба моніторити постійно OLX, шукати гру, яка тебе цікавить, по самій низькій ціні. Не все так зразу скажу, не все так радужно і весело. Інша справа з новими ексклюзивами, котрі ти купляєш на старті продаж. Там вони, коротше, дискові копії доходять, я не знаю, десь до 2000, можливо. І, відповідно, вони вже не будуть продаватись за 2000 чи дорожче. Там потрібно буде вже скидати гривень 100, 200, і тим самим все ж таки будеш трошки попадати. Попадати все ж таки будеш трохи на грі, але, відповідно, ось ці мізерні всякі гривники, які економив на Until Dawn і т.д. і т.п., потрішки, потрішки, потрішки вони плюсуються і потім в кінці кінців мінуснуть все ж таки затрати на нові ексклюзиви. Ну, блін, це все, в принципі, звучить доволі просто, але от коли я не мав плоєчки, я не знаю, не стикався з тими ринками БУ ігор, я взагалі про це не знав. Я думав, що я взагалі на дисках не буду купувати ігри, бо я привик на компі купувати їх в Стімі, але виявляється, що от якраз на приставках сам прикол в покупці ігор на дисках. Так як якщо ти не хочеш їх колекціонувати, ставити на поличку ось так, то ти можеш практично безкоштовно бавитись ці ігри. Вже, мабуть, повторюсь сотий раз про безкоштовно, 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 безкоштовно. Круто, що на OLX можна продавати їх, але погано, що там є обмеження в місяць на якісь конкретного виду товари. От на диски в мене обмеження стоїть вроді три створених оголошення в місяць. Ну, відповідно, можна, як то кажуть, створити одне оголошення, наприклад, з двома дисками, так? Але прикол в тому, що для себе я поняв, якраз продаючи диски, що краще продавати їх через OLX доставочку. Хто не знає, швиденько розкажу, що це за фігня. Тобто людина, диви, яка ж ти, наприклад, ти шукаєш диск якийсь, хочеш купити. Знаходиш чувака, в якого є OLX доставочка. Ти зразу ж нажимаєш купити за допомогою OLX доставки, вводиш номер карти, вводиш все, що там потрібно, нажимаєш купити, з твоєї карти гроші зразу автоматично знімаються, вони якісь там на буферний рахунок переводяться. Продавець надсилає тобі диск, ти приходиш на пошту, і якщо ти забираєш диск, гроші автоматично переводяться продавцю, тобто не потрібно чекати ще пару днів продавцю, не потрібно чекати пару днів, щоб до нього прийшли гроші назад. А для тебе, відповідно, там якось буде менша комісія на переведення грошей, на доставку, там трошечки на пару гривників все дешевше виходить. От я для себе це відкрив, зручна штука. Та й таке, в принципі, повторюсь, якщо у вас немає на меті колекціонувати диски, тобто купувати, залишати їх на поличках, тоді ось цей метод, який я тільки що розказав, для вас буде практично ідеальним. Тобто всі забавки можна побавитись безкоштовно, на деяких забавках можна навіть чуть-чуть, ну, наваритись, піти в плюс. Ну, я не кажу це про навар, бо там якісь мізерні суми. Це буде бонусом для дальніших ваших покупок, продаж, якщо все ж таки прийдеться продати диск трошки дешевше, чим ви його купили. Відповідно, такий от спосіб. Це не новий спосіб для тих, в кого є приставка, всі вони це прекрасно знають, але особисто я з таким ніде не стикався, не знав навіть про таке. Я все ж таки думав, що, блін, що вони, ось ці диски продаються в три дешева, купив, наприклад, за косарь 500 на старті продаж, потім продаєш за 300 чи щось типу того. Переважно ціна тримається на рівні. Там вона так дуже-дуже-дуже крива, ціни повільно йде вниз. Тобто, дивіться, наведу приклад з Red Dead Redemption, він продавався на старті, я не знаю, за скільки він там, за 1800 чи за скільки гривень диск продавався, а зараз на OLX середня його ціна 1500-1600, тобто пройшло скільки вже 2 місяці чи навіть більше з дня виходу, а ціна ще більш-менш тримається. Так що така от схема, все круто, все працює. Дофігіще ігор можна побавитись, затративши набагато менше грошей, чим ти купував би ігри на компі. Але все ж таки я граю на плойці тільки ексклюзиви, я вже це не раз казав на стрімах, і все решта я бавлюсь на компі, так як там і графіка крутіша, все ж таки і FPS побільше. Ну, але це вже зовсім друга історія. Ну що ж, ось такий от відос якийсь получився в мене. Сподобався комусь, не сподобався, можливо, хтось для себе щось нове відкрив, можливо, це буде поштовхом для покупки плоєчки. Так що, спасибі всім велике за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте дзвоник, обов'язково лупіть лойс, всім щасти.